Доброго дня, друзі, компанія Автопарк, Одеська філія на продажу. Чудова тачка в нас, це Opel Zafira дві тисячі п'ятого року випуска. Тачка обслуговувана вся, не потребує зараз особо в себе ніяких вкладань. один дев'ять дизель на механіці, економічна та надійна. Чудова гума тут. Зараз майже нова, є фаркоп, парктроники, чорний колір, диски звичайні, штамповані, салон текстильний, чистесенький, охайний, світла стеля, дуже великий вмісткий багажник, два склопідйомника, електрозеркала, датчик світла в нас є, мультикермо, на механіці, шестиступка, клімат-контроль також є. Є маленький моніторчик, бортовий комп'ютер, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, але він пройде ще, мабуть, в три рази більше, тому що ці мотори дуже-дуже надійні. Тачка обслуговувана, гарна, економічна, чудово їде. Хто бажає собі такого красення під роботу або ж просто кататися кожного дня, приїжджайте до нас, Зафіра в наявності.